Тест про фрукти та овочі. Чи знаєте ви, звідки походять гарбуз, чорниця та брокколі? Подорож смаку від дикої природи до знайомих фруктів і овочів. Ми звикли бачити полиці супермаркетів заповненими різнокольоровими фруктами та овочами, немов веселка в харчових упаковках. Але чи замислювалися ви над тим, який довгий і важкий шлях пройшли ці продукти, перш ніж потрапити до нашого столу? Часто те, що ми сприймаємо як належне, є результатом багатовікової роботи селекціонерів і фермерів над покращенням смаку, розміру та врожайності. Як досвідченого агронома та любителя смачно поїсти, мене завжди дивує здатність людини формувати природу, створюючи сорти, які не тільки поживні, але й неймовірно привабливі. Це не просто випадковий процес, це результат цілеспрямованих зусиль, заснованих на глибокому розумінні генетики рослин і принципів селекції. Дикий предок – основа майбутнього врожаю. Майже кожен овоч і фрукт, який ми їмо сьогодні, має своїх диких предків. Уявіть собі, гарбуз, величезний і соковитий, яким ми його знаємо, розвинувся з маленьких гірких плодів, які росли в Центральній Америці тисячі років тому. Чорниця, солодка й ароматна, колись була маленькою терпкою ягодою, що походила з лісів Північної Америки. Брокколі, хрестоцвітий гігант, є результатом селекційного виведення дикої капусти, яка навряд чи викликала б у нас апетит. Цей процес одомашнення – це не просто зміна зовнішнього вигляду, це глибока зміна генетичного коду рослин. Селекціонери відібрали найбільш бажані ознаки – розмір, смак, врожайність, стійкість до хвороб, і схрестили рослини з цими ознаками, щоб створити нові покоління, які були все ближче до ідеалу. Це тривалий і кропіткий процес, який вимагає знань, терпіння і, звичайно, любові до землі. Історія в кожному творі – приклади. Пригадую випадок, коли я працював на дослідній станції і виводив новий сорт помідорів. Ми брали плоди з різних регіонів світу, схрещували їх і оцінювали результати. Це було наче складати пазл, коли кожен сорт вносив свій внесок у загальний результат. Після кількох років роботи ми отримали сорт, який був і врожайним, і стійким до хвороб, і мав чудові смакові якості. Це був справжній тріумф. Ще один приклад – картопля. Дика картопля – непоказні рослини з дрібними гіркими бульбами. Але завдяки зусиллям селекціонерів ми отримали картоплю, яка є одним із найважливіших продуктів харчування у світі. Різноманітність сортів картоплі вражає від маленьких, воскових картоплин для салатів до великих, розеясипчастих картоплин для пюре. Не тільки смак, а й виживання. Одомашнення рослин – це не лише покращення смаку та зовнішнього вигляду. Це також питання виживання.
Зі зміною клімату та поширенням шкідників і хвороб здатність вирощувати стійкі сорти стає все більш важливою. Селекціонери працюють над створенням рослин, здатних витримувати посуху, спеку, холод і різні захворювання. На жаль, сучасне сільське господарство часто зосереджується на кількох високоврожайних сортах, що робить наші сільськогосподарські системи вразливими до нових загроз. Важливо зберегти генетичне різноманіття рослин, щоб мати можливість адаптуватися до мінливих умов. Що нас чекає в майбутньому? Майбутнє сільського господарства за новими технологіями, такими як генна інженерія та CRISPR. Ці технології дозволяють більш точно і швидко вносити зміни в генетичний код рослин. Однак важливо відповідально використовувати ці технології та враховувати можливі наслідки для навколишнього середовища та здоров'я людей. Я вважаю, що майбутнє сільського господарства – це поєднання традиційних методів селекції та сучасних технологій. Важливо пам'ятати про цінність генетичного різноманіття та прагнути до створення стійких та екологічно чистих сільськогосподарських систем. Поради тим, хто цікавиться, звідки походить їжа. Вивчіть історію походження продукції, дізнайтеся, звідки походять ваші улюблені фрукти та овочі. Це може бути веселою та пізнавальною діяльністю. Відвідайте фермерські ринки. На фермерських ринках можна відкрити місцеві сорти та дізнатися більше про процес вирощування їжі. Підтримайте місцевих фермерів. Купуючи у місцевих фермерів, ви підтримуєте стале сільське господарство та отримуєте можливість спробувати унікальні сорти. Спробуйте дикі сорти. Якщо у вас є можливість, спробуйте дикі сорти фруктів і овочів. Це допоможе вам краще зрозуміти, як їжа змінилася завдяки селекційному розведенню. Вирощуйте власну їжу. Вирощування власних фруктів і овочів – чудовий спосіб дізнатися більше про процес вирощування та оцінити роботу фермерів. Ключовий висновок – розуміння походження їжі допомагає нам цінувати роботу фермерів і робити обґрунтований вибір їжі. Підсумовуючи, подорож від дикої природи до звичайних фруктів і овочів – це дивовижна історія людської винахідливості та здатності до адаптації. Пам'ятайте, що кожен шматочок, який ми їмо, несе на собі відбиток багатовікової праці селекціонерів і фермерів. Давайте цінувати цю роботу та підтримувати стійке сільське господарство для забезпечення продовольчої безпеки та збереження генетичного різноманіття рослин для майбутніх поколінь.